Туреччина посіла перше місце у світі за виробництвом семи сільськогосподарських продуктів. Туреччина закріпила своє лідерство на світовому сільськогосподарському ринку, посівши перше місце у світі за виробництвом семи різних видів продукції. Країна також увійшла до топ п'яти світових виробників ще тридцять два види агропродукції, підтверджуючи свій статус великої аграрної сили. Згідно з даними Міністерства сільського господарства та лісового господарства, Туреччина зміцнила свої позиції як один з провідних світових виробників сільськогосподарської продукції, посівши перше місце у світі за семи ключовими культурами та ввійшовши до трійки лідерів за двадцятьма продуктами. Йдеться у матеріалі Hürriyet Daily News. Маючи тридцять вісім цілих шість десятих мільйона гектарів сільськогосподарських угідь, країна виробляє широкий асортимент товарів від фруктів та овочів до зернових та стратегічних культур і відіграє дедалі впливовішу роль у світових ланцюгах поставок. За даними Міністерства сільського та лісового господарства Туреччини, країна є абсолютним світовим лідером, перше місце у виробництві наступних культур: інжир, фундук, ізмірський виноград, айва, абрикоси, вишня, гранати. Останні статистичні дані підкреслюють беззаперечне світове лідерство Туреччини у виробництві кількох критично важливих сільськогосподарських культур. Туреччина є найбільшим у світі виробником, збираючи приблизно сімсот п'ятдесят тисяч тонн абрикосів. Цей обсяг значно випереджає наступних за нею великих виробників, таких як Узбекистан, Іран, Італія та Алжир. Країна також домінує у світовому виробництві вишні, зібравши майже сімсот тридцять сім тисяч тонн. Це становить близько двадцять п'ять відсотків від загального світового обсягу виробництва, який оцінюється у два мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч тонн. У виробництві інжиру Туреччина знову посідає перше місце, виробляючи близько триста п'ятдесят шість тисяч тонн на рік. Наступними значними виробниками є Єгипет, Марокко, Алжир та Іран. Фундук залишається одним із найважливіших експортних товарів Туреччини. З усього світового обсягу фундука в шкаралупі одна ціла дванадцять десятих мільйона тонн, Туреччина виробляє шістсот п'ятдесят тисяч тонн, що становить понад половину світового виробництва. Італія, США, Азербайджан та Чилі посідають наступні місця зі значним відставанням. Туреччина також є найбільшим у світі виробником айви, виробляючи сто дев'яносто дві тисячі тонн із загальносвітового обсягу в шістсот вісімдесят сім тисяч тонн.
Крім того, Туреччина входить до п'ятірки провідних світових виробників у низці інших важливих категорій, включаючи дині, огірки, апельсини, каштани, фісташки, волоські горіхи та чай. Міністерство також підкреслило, що Туреччина є найбільшим виробником сільськогосподарської продукції в Європі за показником валової продукції. Турецький аграрний сектор демонструє постійне зростання, постачаючи свою продукцію до більш ніж ста дев'яноста країн і регіонів світу.